Свята завжди б'ють по кишені, тому ми поцікавилися, як у січні ніжинці планують свій бюджет. Чи доводиться вам у січні економити після свят?
А, ні. Не, <laughs> не доводиться, не знаю, що вам ще тут сказати.
Ні.
Та ні.
Та трошки. Не дуже, ну трошки.
А зазвичай на чому економите?
Зазвичай, мабуть, на одязі.
Ну, трошечки так, якщо чесно.
А на чому економите зазвичай?
Ну, зазвичай на собі, на одязі приходиться іноді.
Ні, на даний момент мені не доводиться економити.
Ну, завжди приходиться економити. Завжди, все життя.
А на чому зазвичай економите?
Ну, на, дорогі, на дорогих речах, на, ну, там, на делікатеси, ну, що там ще. Ну, що дороге, на там економимо.
Ми не особо витрачали <laughs> і на свята, щоб економити. Ні, все нормально.
А взагалі на свята ви планували свій бюджет?
Взагалом ні. Ну, ми святкували просто в закладі, тому там не, не планували.
Планували.
Вмістились в бюджет чи ні?
Вмістились, да. Все пішло за нашим планом, якщо можна так сказати.
Ні. Ні. Горіла хата, горить сарай.
Витрачали так?
Витрачали так, як потрібно. Тобто, якщо хотілося, то й хотілося. Хотілося червоної рибки, так значить купили. А там уже зекономимо трошки.
Ну, трошки так, бо в цьому році все оплачувала повністю я для своєї сім'ї, тому трошки так, було важкувато.
Ні, взагалі не планувала. Тому що я проживаю одна, тому не доводиться.
Купували те, що хотілося?
Так.
Звичайно.
Вмістилися?
Ну, так точно. А як же, як запланував, значить треба вміститися.
Так, так.
Влізли в бюджет? Ну, вмістилися в бюджет?
Ну, Плюс-мінус, да. Ні, не планували. Не було такого новорічного настрою, не було нічого такого зверхньо <laughs> помпезного такого, щоб можна було спланувати. Ні, все було досить економно, стабільно і бюджетно.